Дмитро Ігорович, на 40-й сесії Золочівської міської ради було впорядковано назви усіх вулиць міста Золочева. Мені цікаво, з чим це було зв'язано.
Дякую за запитання. Ну, треба повернутися трошки в історію. Коли ми тільки прийшли до міської ради, ми таким негласним рішенням вирішили, що якщо буде потреба в зміні якихось назв вулиць, площів, скверів, ми це будемо робити тільки один раз в рік. І вирішили, що це буде робитися в серпні. Це пов'язано з тим, що в серпні ми святкуємо День Незалежності нашої держави, і якщо є така потреба, ми це робили би. В 2011 році ми вже перейменували так званий Жовтневий парк на міський парк відпочинку здоров'я і новостворений сквер імені 20-ї річниці незалежності, бо саме в 2011 році святкувалася 20-та річниця незалежності. Пригадуйте також, що в 2011 році, 4 листопада, ми святкували 200 років Маркіяну Шашкевичу. <clears throat> Тоді було зроблений робочий проект про реконструкцію центральної частини міста. І одна з вулиць, вулиця Сковороди, Григорія Сковороди, вона от називалася вулиця. Хоча по задуму, коли вже буде проведена реконструкція, вона буде виглядати вже не як вулиця, а як бульвар. Крім того, буквально десь півтора роки назад я знав, що в Золочеві півтисячі років назад народився гетьман України Самійло Зборовський. І от всі ці така інформація, такі дані спонукали мене до того, що необхідно було зробити прочистити певну упорядкованість всіх наших топонімів, всяких геонімів міста Золоча, тобто скверів, парків, вулиць, площ і так далі. Побачивши, як, ну, передивившись всі рішення попередні про зміни назв вулиць, у нас виглядало дуже якось так несуразно. Тобто у нас вулиця Шевченка, наприклад. Ми не, ну, будемо говорити так, відверто, ми не знали, якого Шевченка. Того, що Тарас Григорович, чи того, що Андрій футболіст, так? Тобто це вже говорить. Вулиця Симоненка, це якого? Василя Симоненка чи Петра Симоненка? Ну і таких багато речей було. Але були, наприклад, вулиця Василя Кука. Ну, я розумію, що Василь Кук – це дуже поважна людина, але мені здається, що і Тарас Григорович вартував би, щоб і його ім'я згадували. Тобто ми десь хотіли привести до певного порядку, щоб не було Івана Труша, Василя Кука, а було, наприклад, все однаково, щоб, наприклад, В. Кука, І. Труша, Т. Шевченка і так далі. Тобто хотіли упорядкувати ті всі дані. Крім того, воно корисно, тому що багато державних підприємств, нотаріуси, вони звертаються до нас, дайте нам рішення, як з радянської окупації, як була назва така, тепер така, як воно має бути правильно. Тобто ми вирішили одним рішенням то все узагальнити. Тобто хотілося зробити Три речі. Перше, навести лад з тими всіма назвами. Друге, хотілося увіковічнити, знову ж таки, тих героїв, які у нас є, а про яких ми якось, незаслужено забули. І третє, я дуже хотів, щоб все ж таки в нашому славному такому європейському містечку з'явився бульвар Григорія Сковороди. Тобто, маючи оці всі завдання, ми ще на початку літа, можливо, навіть в кінці весни, десь в травні, ми через ЗОЛОЧІВ.НЕТ і через міський сайт оголосили конкурс на те, щоб, наприклад, хто має бажання змінити якісь назви. Ну, до прикладу, є в нас така вулиця Партизанська. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, про яких партизанів мова йдеться, чи про тих, чи про тих. Але ми ставили, наприклад, варіант, чи вам підходить, питалися в громаду, тобто робили певний плебісцит, чи вам підходить ця назва, чи, можливо, ви маєте якісь варіанти для зміни. Ну, на жаль, громада міста вважає, що це нормальна назва, вона може бути. Нема проблем, залишається вона такою. Все, що потрібно було змінити, ну, до нас все фактично змінило. У нас таких кричущих назв, якихось рудиментів совєтської окупації не залишилося фактично. Але хотіли то все привести до відповідного рівня, шаблона і вже передали по всіх інстанціях, щоб воно зараз на всіх рівнях пройшло по юриспруденції, щоб всі назви були належним чином зафіксовані і вже по-новому всі ми ті рішення сесій, виконкомів пишемо по нових назвах. От. Ще би хотів сказати, що на останній сесії, 41-й сесії, ми прийняли рішення про вивішення прапору Європи. Тобі ж у нас є там перелік дат, коли крім державного прапора, адже ми все ж таки європейці, ну будемо говорити відверто, я в Азії не народився. Я європейць. То, що мені там розказують, що я десь кудись йду, я і так в Європі живу. Але для того, щоб ми виглядали, і крім того, що як європейці, не тільки в душі були європейцями, але й зовні виглядали, ми ще хоч хочемо, щоб на оті дати на фасаді міської ради, і будемо рекомендувати там і комунальним службам, і державним установам вивішувати, окрім державного українського прапору, прапор Європи. Дякую. От то, що я хотів вам розказати.
Мене, наприклад, от цікавить, а чи торкнулась зміни назва вулиці? От у нас є в Золочеві така цікава вулиця, вулиця Героя України Степана Бандери. Ми знаємо, що президент України, наш теперішній Віктор Федорович, зняв звання з Степана Бандери Героя України, але вулиця назву свою залишилась. Чи зміниться назва цієї вулиці?
Значить, ви трошки не так поінформовані. Та вулиця до зняття теперішнім чинним президентом Героя України називалася просто Степана Бандери. Це було, так би мовити, знаєте, відповідь оцій неукраїнській, на жаль, київській владі. І ми розуміємо так, ви зняли з нього героя, Це ваші проблеми. А ми, місцеве самоврядування, вважаємо його своїм героєм. І тому ми у відповідь на їхнє зняття Героя України дали Роману Шухевичу вулиця і Степана Бандери, Героя України Романа Шухевича, Героя України Степана Бандери. Це вже появилось після указу. І я думаю, що якщо там зміниться президент і все ж таки відновиться Герой України, ну супер, ми тільки за. І так має бути. Тому що це наші герої. Ми українці, ми маємо дивитися україноцентристським поглядом. Тобто ми маємо, ну, ніхто нам не повинен показувати, яка наша історія. Ми самі повинні розібратися в ній і визначити, хто у нас герой.
Звичайно. Тобто скоро невдовзі часі ми на міській раді будемо спостерігати синьо-жовтий український прапор, націоналістичний червоно-чорний прапор і європейський прапор. Так?
Націоналістичний червоно-чорний. Ну, ви знаєте, що в українській державі, в принципі, є два державні прапори, це, чи як ви сказали, синьо-жовтий і червоно-чорний. Синьо-жовтий – це так якби прапор в мирний час, а червоно-чорний – це прапор боротьби. І зрозуміло, що такі от буде наближається 14 жовтня. Це Покрови, день створення Української повстанської армії. Очевидно, що на міській раді буде, крім державного прапора, висіти ще червоно-чорний. А це європейський прапор також, як ми кажемо, там щось чи 6, чи 7 дат на рік, коли він буде висіти на фасаді міської ради.